У Черкасах демонтують більше двохсот бікбордів, зокрема дві нові рекламні конструкції, які встановили днями на вулиці Грушевського, біля перехрестя з вулицею Одеською та на Гагаріна, тридцять п'ять, без жодних дозвільних документів. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет. Спеціально створена в грудні комісія вже виявила і обстежила шістсот два бікборди. З них сто чотири конструкції розміщені з порушеннями і за висновками членів комісії загрожують безпеці громадян. Із приводу ще ста сорока рекламних щитів комісія так і не дійшла висновків. Наразі там лишаються невирішеними питання щодо власників земельних ділянок.
Всі незаконні борди, так як і незаконні малі архітектурні споруди, будуть знесені.
Кошти будуть передбачені.
Кошти зараз вже передбачені, невеликі кошти, але потихеньку передбачені. Але я вам відверто скажу, на сьогоднішній день, коли в Україні йде війна, в Україні йде війна, і коли сьогодні зносити незаконний МАФ, так, я розумію, що він незаконний, але в першу чергу це робоче місце для якоїсь сім'ї. От коли ми зробимо тротуари, дороги, коли ми наведемо порядок з набережною, от потім ми вернемося до цього і паралельно будемо рухатися в знесенні і наведенні нормального санітарного. Що стосується тих бордів двох, то це просто, напевне, якийсь зухвалий факт, що член комісії, який, я не знаю, в мене є питання, як він попав у цю комісію. Це ж громадськість подавала все. Все подавала громадськість, цю комісію затверджували, і потім він сам встановив. Ну, я думаю, що ми швидко, я думаю, з цим е, справимося. Уже департамент архітектури отримав доручення, завдання із цими бордами. Я думаю, так як і з іншими незаконними бордами, ми потихеньку наведемо лад.